Яка сталася минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції. Одразу хочеться сказати, що на Луганському напрямку вже другу добу поспіль зберігається абсолютне затишшя. А от на Донецькому напрямку обстановка залишається неспокійна, зокрема біля селища Луганське. Протягом минулої доби бойовики здійснювали збройні провокації з використанням стрілецької зброї, гранатометів. Двічі позиції сил АТО були обстріляні і з протитанкових ракетних комплексів. Там же було зафіксовано і роботу ворожого снайпера. На захід від Вуглегірського водосховища у північних околицях Горлівки ворог також здійснив серію провокацій. Так, у Зайцевому противник більше 10 разів провокував українських військових на відкриття вогню у відповідь. При цьому застосовував стрілецьку зброю та гранатомети. До того ж, наші рубежі оборони у темну пору доби були двічі обстріляні із мінометів калібром 82 мм. Неспокійно було і в передмісті Горлівки у Майорську. Там ворог тричі обстріляв позиції сил АТО, при цьому важке озброєння не застосовувалося. На захід від Горлівки напруженою обстановка залишалася в районі Новгородського. Там протягом доби бойовики порушували режим тиші, використовуючи стрілецьку зброю, зафіксовано і роботу снайпера. Одна ворожа провокація із використанням великокаліберних кулеметів відбулася поблизу Троїцького. Також неподалік села Кам'янка, що знаходиться на ділянці автошляху Костянтинівка-Донецьк, позиції сил АТО були обстріляні із стрілецької зброї. Зросла активність противника поблизу Донецького аеропорту. Половина усіх обстрілів українських позицій на Донецькому напрямку припадає саме на околиці Донецького летовища. Незаконні збройні формування і надалі активно застосовують там стрілецьку зброю, гранатомети. Поблизу Опитного та Пісок вчора працювали ворожі снайпери, а з настанням темряви бойовики вчора обстріляли наші рубежі оборони з мінометів калібром 82 та 120 мм. На Маріупольському напрямку ворог проявляв активність поблизу Широкиного та Мар'їнки. Зокрема, бойовики відкривали вогонь зі стрілецької зброї у районі Мар'їнки, а опівдні ворог випустив 3 міни по українським рубежам оборони неподалік Широкиного. До того ж, вчора бойовики підступно обстріляли село Водяне Волноваського району Донецької області із мінометів 82 та 120 мм. Декілька домівок місцевих жителів зазнали серйозних руйнувань. Встановлено, що вогонь вівся зі сходу, а саме з району Широкиного та Комінтернова, де є загони бойовиків.
Позицій сил АТО у Водяному та навколо нього немає, тож бойовики вели вогонь суто по цивільним людям. Нагадаємо, що цього тижня незаконні збройні формування вже двічі входили у Комінтерново та виходили з нього, провокуючи українських військових на початок активних бойових дій. Вчора в районі проведення антитерористичної операції було зафіксовано два прольоти ворожих безпілотних літальних апаратів в районі Маріуполя. Встановлено, що вони здійснювали розвідку місцевості на березі Азовського моря, поблизу Широкиного та місцевості в районі села Водяне. Тож за минулу добу внаслідок активних дій, на щастя, загиблих немає, але троє наших воїнів зазнали поранень. Президент України нагородив 300 воїнів-учасників антитерористичної операції. Серед них 282 військовослужбовці Збройних сил України, 17 Національної гвардії та один військовий з Державної прикордонної служби. Вони брали участь у бойових діях та продемонстрували професіоналізм, високий рівень бойового духу під час операції в районі Донецького аеропорту, поблизу Пісок, Дебальцевого, Мар'їнки, Водяного, Спартака, Широкиного, Станиці Луганської та міста Щастя. Сили антитерористичної операції докладають усіх зусиль, щоб вилучити з обігу незаконну зброю, ліквідувати схорони з неї та попередити будь-які спроби диверсій. Так, вчора співробітники Служби безпеки України затримали диверсанта у Добропіллі Донецької області, який планував здійснити низку терактів в районі проведення АТО. Встановлено, що у травні-липні минулого року бойовик пройшов спеціальну підготовку на базі бандаформування «Восток». Оперативники вилучили у диверсанта 9 кілограмів пластиду, гранатомет РПГ-26, гранати Ф1, автомат Калашнікова, пістолет Макарова та набої до них. За рік українські правоохоронці вилучили з різних схованок лише у Донецькій області 328 гранатометів, майже 5 тисяч гранат, 236 автоматів, кулеметів та іншої стрілецької зброї, 27 вибухових пристроїв, 350 кілограмів вибухівки і більше 300 тисяч різних набоїв. Під цілодобовим контролем правоохоронців знаходяться автовокзали, залізничні станції, проїзди до міст, сіл і автошляхи. І завдяки їхній оперативній роботі та співпраці з військовими вдалося попередити безліч диверсій, що загрожували життю українців.
І напередодні новорічних свят українські військові передають подарунки та допомогу мешканцям прифронтових міст. Група офіцерів цивільно-військового співробітництва передала спортивне спорядження для дитячо-юнацької спортивної школи-інтернату у місті Мар'їнка Донецької області. Подарунки для команди з міні-футболу, зокрема м'ячі, сітки для футбольної команди та взуття закупили наші волонтери та благодійники. Військові також започаткували ініціативу допомоги школам Мар'їнки та Красногорівки, щоб надати можливість дітям займатися спортом. Також українські громадські організації передали засоби гігієни, медикаменти, побутові речі нашим воїнам, які несуть службу біля Маріуполя. Не обійшли увагою і дітей у садочках та санаторіях міста. Вони теж отримали солодкі подарунки до Нового року. А бійці Національної гвардії України проходять посилені тренування днями в Дніпропетровську, пройшли навчально-методичні збори з екіпажами бронетранспортерів. Бійці якісно відпрацювали основи вивірки та приведення до бою кулеметів, навички керування бойовими машинами, дії екіпажів у надзвичайних ситуаціях та ведення розвідки. Військові також здійснили тренувальні стрільби. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
У мене два запитання. Перше про Комінтернове, да, там є інформація на деяких сайтах, що там готується якась інформаційна провокація, що бойовики завозять туди російських журналістів і щось там планують. Чи то виведення, чи показово, чи то не виведення. Можете уточнити про це і про Балаклію, про ситуацію на цих складах збройних?
Що стосується Комінтерного, то там дійсно бойовики, за даними, які нам передає розвідка, запрошують туди своїх журналістів, щоб вони показували, як начебто українські військові починають обстрілювати теж населений пункт Водяне з боку Комінтернова. Але вони вже помилилися, оскільки представники ОБСЄ ще раз довели інформацію до них, що все заборонене озброєння мінськими домовленостями українські військові вже давно відвели від лінії зіткнення. І якщо відбуваються обстріли, то це можуть зробити тільки ті, хто цього не зробив. Цього не зробили саме проросійські бойовики. Вони часто густо не допускають до місць дислокації, позиції представників ОБСЄ, але повітряна розвідка каже про те, що вони дійсно цю техніку утримують, і завдяки цій інформації нам є можливість спростувати ті дані, які надають бойовики, якими вони оперують серед журналістів російських засобів масової інформації. Тобто все, що вони кажуть, це повна Брехня і намагання викривити реальну ситуацію, яка там відбувається, зводиться на нівець, оскільки ми також подаємо інформацію і тісно співпрацюємо з міжнародною місією ОБСЄ. Що стосується Балаклеї, цього разу дуже оперативно і чітко спрацювала караульна служба, яка налагоджена на складах з боєприпасами. Швидко було виявлено очаги і їх загасили. Були деякі труднощі, але вдалося уникнути великих вибухів. Цього не сталося. Є чіткі попередня інформація про чітку роботу саме диверсійних груп. Зараз іде робота щодо їх виявлення. Там на місці працює спеціальна комісія з Генерального штабу на чолі з заступником начальника Генерального штабу. Там же працює військова прокуратура, військова контррозвідка. І у нас є дуже багато, є впевненість, що ті, хто це зробив, будуть обов'язково знайдені і покарані. Тож чекаємо.
Дякую, пане полковнику. Чи буде ще запитання?
Скажіть, будь ласка, яка все-таки от зараз багато суперечок точиться, яка ще тактика щодо Комінтернового, чи збираються наші війська його ну, повертати назад? І що от з Водяним, чи є там, ну, до чого яка взагалі мета цих обстрілів, чи є небезпека окупації і так далі? Тобто, яка от тактика щодо таких останніх подій, які сталися?
Дайте, будь ласка, мікрофон, я покажу на карті. Справа в тім, що в цьому районі знаходиться Комінтерново, воно знаходиться за лінією розмежування, тобто на території, яка контролюється бойовиками. Всі маневри, які відбуваються в Комінтерново з виводом та вводом важкої техніки, озброєння, це суто провокація. Ми звернулися до представників місії ОБСЄ, вони вже двічі заїжджали туди, але бойовики, знаючи, що вони наближаються, виводять техніку далі сюди і таким чином вводять в оману. Для чого це робиться? Це робиться суто для того, щоб викликати обурення, зрозуміло, що українського населення, наших громадян з приводу того, що наші населені пункти займаються бойовиками і чому українська армія, наприклад, не йде в наступ і не звільняє. Саме цього бойовики очікують. Вони очікують, що ми перейдемо лінію розмежування і таким чином порушимо мінські домовленості. Саме на це спрямовано ці провокації. Що стосується Водяного, воно знаходиться, от траса тут стоїть Комінтерново. Водяне трошки нижче знаходиться. Воно знаходиться взагалі не на стратегічному шляху, воно знаходиться взагалі на відстані. І навіть якщо в ньому щось обладнати, воно теж знаходиться на цій території, його обладнувати як базу, таке воно не має зовсім жодного сенсу. Тому і був обстріл Водяного з боку Комінтернова бойовиками, щоб налаштувати мешканців Водяного проти українців, по-перше, і показати російським журналістам, що начебто Водяне, яке могло бути навіть окуповано, обстрілюється українськими військовими. Ми ще раз довели, що у нас в цьому районі немає важкого озброєння, мінометів, саме з яких був обстріляний Водяне. Тому у нас є чітка відповідь, що це суто провокація.
Казали, що Комінтерново – це так звана сіра зона.
Є так звана сіра зона, тому вона і так звана. Є просто лінія зіткнення, від якої, згідно домовленості, мають бути відведені війська. В принципі, по самій лінії ніхто зупинятися не буде, тому що лінія – це якраз той, скажімо так, екватор між двома силами, який забезпечує, по-перше, контрольну лінію, через яку не можна переступати. Якщо йде перетинання цієї лінії, це вже провокація. Бойовики чекають, коли ми підемо і будемо одразу це Комінтерново, наприклад, звільняти. Ми чітко дотримуємось Мінської домовленості, і саме ця позиція і ця тактика нам допомагає бути переможцем в цій ситуації. Дякую.
Дякуємо, Андрію Миколайовичу. Колеги журналісти, чи буде ще запитання? Тоді дякуємо за увагу. Чекаємо вас завтра у цій самій порі, коли відбудеться черговий брифінг.
Дякую всім.